Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава.
Навіки слава.
Вчора святкували ми Перунів день, сьогодні маємо трохи дощику, тож бачимо, як це проявляється в природі навколо нас в просторі. Так. І відаючи, відаючи, власне, як взаємодіяти з простором, як, що, коли робити, то ми починаємо керувати процесами навколо себе, своїм життям. Ми починаємо жити усвідомлено, а не надіємося на, що а, якось буде. Так? Ось. Багато нині забулося. І те, що забулося, а залишилася тільки форма, ну то суть втратилась, а форма і на форму залишилась, так? І тоді люди кажуть, що це забобони. Кажуть, що це щось марновірство таке, так? Це все від того, що, власне, суті людина не пам'ятає, так? Однак, що цікаво, що, власне, як би наші вороги не старалися знищити нашу мову, нашу культуру, наш звичаї, нашу віру, воно живе. Воно живе в нас в крові, в наших генах, в наших кістках, так? В наших душах. І так чи інакше воно передається з покоління в покоління, навіть, навіть ми не помічаємо, воно передається. Так, наприклад, діти, коли бігають, бавляться, та, і кажуть, чур, чур мене, чур. Навіть не розуміючи, хто такий чур і навіщо вони це говорять, так? І цікаво, що з покоління в покоління воно все рівно повторюється, все рівно продовжується, і, ну, просто треба згадати, хто такий чур. До сих пір ми кажемо пращури, так? А чур – це, власне, дух нашого роду. Дух нашого роду, ну, в першу чергу, це дух самого сильного предка нашого, так? Е, ну і взагалі дух роду, він, він власне, збирається з усіх, так? І ми можемо підсилювати той дух роду, вкладаючи в нього свою, свою любов, свою вдячність, так? І одночасно з тим ми можемо використовувати ту силу, так? Основне, що коли використали, відчути знову ж таки радість і вдячність, і ту радість і вдячність ми тою радістю і вдячністю підсилюємо знову дух нашого роду, підсилюємо нашого чура.
І, власне, коли ми закликаємо, прийди, мій чуре, прийди, в світлих справах моїх допоможи, так? Або там перед сном, прийди, мій чуре, прийди, у вісні мені допоможи. Прийди, мій чуре, прийди в дорозі мене захисти, багаж мій, дітей моїх від кривди всякої заслони. Чи як нині повітряна тривога, так? І прийди, мій чуре, прийди, дітей моїх, майно моє, домівку мою від бомб, куль, ракет, снарядів, шахедів і лиха війни і всякого заслони. Так? Ось. Спробуйте, спробуйте просто сказати, прийди, мій чуре, прийди, і ви відчуєте, відчуєте, що вже, відчуєте, що вже якась, якась цей, присутність, о, відчуваємо, що справді вже якась присутність, так? Вже щось відгукнулося. Спробуйте, скажіть, прийди, мій чуре, прийди, і ви відчуєте, що, що вже збоку щось, щось з'явилося, щось, щось, щось є, якась присутність. Так? Це чітко відчувається навіть тими людьми, які, ну, тонкі якісь речі ніби не відчувають, так, чи мало відчувають. Це чітко, легко відчувається людьми. От. Просто треба казати, для чого. Для чого ми призиваємо. А діти, навіть не розуміючи, вони от та генетична пам'ять, родова пам'ять, вона спрацьовує, і вони кажуть, чур мене, чур. Так? Тобто, збережи мене, захисти мене, чур. Так. О. Ей, цікаво це, цікаво. Так само от, от кажуть, о, присядьмо на дорожку, так? І люди забули, для чого присаджуватись на дорожку, так? Дуже цікаво, до речі, це е, описує так, так, ну, в сучасній такій інтерпретації, сучасними словами, скажімо так, є такий письменник Річард Бах, ми в дев'яності роки дуже зачитувалися ним, всі, всі, всі книжки десь попадалося, тільки то, то, чи купити, чи позичити. Неймовірну радість дарували ті книжки, власне, там так душевно, гарно. І, власне, в одній з своїх книжок він, він так і пише от про, про це, що я йшов а, до літака, і тут я відчуваю, що я щось не можу уявити, що не складається картинка, як я сходжу з літака. Каже, я зупинився, відійшов, пішов, сів, посидів, подумав, подумав, подумав.
І потім картинка склалася, і я пішов, сів в літак і полетів. І все було добре. Ось, тобто, таким чином він описує, от, от, от що це має бути присядьмо на дорожку. Тобто, ми присаджуємося на дорожку і собі в голові прокручуємо. Так, зараз ми там сідаємо в таксі, їдемо там на, е, в аеропорт, так, сідаємо в літак, летимо, е, чи там їдемо на вокзал, сідаємо в потяг, так, там, значить, от спокійно, так, ми собі е, в дорозі все добре, все гарно, так, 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 ми тоді приземляємося там, чи прибуваємо туди-туди, і, відповідно, там нас зустрічають, що там, і ми чуємо, ага, все добре, все гарно, все добре, уявляється, складається, все добре, все, можна їхати. Якщо щось не складається, щось не виявляється, то, то ми сидимо далі, так, і знову ж таки можна прикликати Чура, можна прикликати Велеса, Дажбога, щоб, щоб він своїми променями освітив нашу дорогу, так. І, власне, от це має скластися. Коли це складається, тоді ми відчуваємо, добре, все добре, все гарно. Тобто ми про, прописуємо цей, цей курс, так, наш шлях. Ми його не просто собі уявляємо, так, собі подумали і все, так, а ми його, власне, прописуємо в просторі, в часі, що от воно має бути от саме в такій варіації, саме в такому варіанті реальності. Все. І, відповідно, вже тоді простір починає підлаштовуватися і, і от отак от починає робити. Ось. Ось такі от речі. Е, тож, власне, пізнавайте, пізнавайте нашу традицію, пізнавайте наш звичай, вдумайтеся, так? Е, усе має бути зі здоровим глуздом, розумінням е, і з відчуттям. І чим більше ми відроджуємо наші прадавні знання, тим швидше, власне, відродиться народ наш у силі і славі своїй. І аби це сталося якомога швидше, якомога легше, то ми, і як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди. Силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!